Він не хоче одружуватися саме з цією дівчиною. Тобто він в цілому готовий, але конкретно з цією він не дуже сильно хоче. І тому, якщо ми говоримо про те, щоб чоловік реально хотів зв'язати з якоюсь дівчиною своє життя, от якщо він хоче це, то це певні правильні кроки, які робить дівчина. Тому що дуже часто на етапі, коли хлопці і дівчина зустрічаються, вони роблять багато таких взаємних помилок. Один, типу, дівчина контролює, говорить йому, що робити. Він розповідає їй про якийсь проект, вона говорить: «На що ти крипту купив? Продавай. Ти що? Ну, продавай. Ой, ви з кумом от це хочете СТО своє відкрити, воно ж не піде. Ну твій кум, він вже там 10-ту роботу міняє за місяць. Якби, ну, не треба. Тобто, і він розуміє, що, типу, ну, зараз вже складно, ми вже зараз сваримося, а після весілля може бути ще все гірше. Так би, якби він думає, що капкан захлопнеться після весілля і вже все. І тому, якби, дуже часто буває таке, що хлопець не хоче одружуватися, тому що він не хоче одружуватися саме на цій дівчині. Тобто він думає, ну, якщо, якби, я буду дуже чесно, відкрито говорити, вибачте.
Відверто про весілля, тому Дмитро говорить максимально відкрито, не стримуй себе.
Я з задоволенням готов з тобою спати, я готовий з тобою мати регулярний секс, мені подобається, як ти підтримуєш порядок в домі, але робити тебе своєю дружиною я не хочу.